Вітаю, друзі! На календарі дванадцяте листопада двадцять четвертого року і станом на сьогодні біженці, які отримували в двадцять четвертому році допомогу від іноземних країн, а також недержавних цільових фондів, зобов'язані її задекларувати і сплатити з неї податки в Україні. Про це більш детально в даному відео, як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь, а я хочу подякувати нашому генеральному спонсору каналу, торговельній марці «Фінансовий контролінг», а також і іншим спонсорам каналу. Тож дивимось. Друзі, я звертаюсь до ФОПів, фрилансерів, керівників та власників малого та середнього бізнесу. Обов'язково придбайте цю суперову книгу, і ви отримуєте дуже практичного та ефективного помічника в управлінні вашими фінансами. Книга написана зрозумілою мовою та з урахуванням існуючих реалій. А за промокодом Валентин Спасибо ви зможете отримати знижку на неї сто гривень. Спочатку трохи історії питання. Законом від п'ятнадцятого серпня двадцять другого року Податковий кодекс України був доповнений такими нормами. До складу загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку за дві тисячі двадцять другий, увага, та дві тисячі двадцять третій податкові звітні роки не включаються доходи у вигляді суми коштів чи безоплатно наданих товарів, послуг, далі допомога, що надані за рахунок бюджетних коштів іноземних держав та їх державних фондів, такому платнику податків та членам його сім'ї першого ступеня споріднення, як особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України і скористалися правом на тимчасовий захист відповідно до законодавства такої іноземної держави. Дія абзацу першого цього пункту поширюється на всі форми надання зазначеної допомоги, в тому числі у разі її одержання як додаткового блага, а також від іноземних компаній, організацій, які відповідно до законодавства відповідної іноземної юрисдикції здійснюють благодійну діяльність. Тобто, простими словами, все, що біженці отримували від іноземних держав та іноземних благодійних фондів, не підлягало оподаткуванню у двадцять другому та двадцять третьому роках. Увага, саме за цей період. Але залишалось питання, а чи повинні були біженці декларувати ці доходи? Адже декларування доходу і сплата податків з доходу – це два абсолютно різних зобов'язання платника податків. Тобто із сплатою податків це було визначено, але щодо декларування залишалося питання. І тому законом України від одинадцятого квітня двадцять третього року були такі знову внесені зміни до Податкового кодексу України, і там були поміщені наступні норми. Якщо платник податку отримав доходи, передбачені цим пунктом, то його обов'язок щодо подання декларації про майновий стан і доходи, податкової декларації, вважається виконаним і податкова декларація не подається. У разі, якщо платник податку зобов'язаний подавати декларацію про майновий стан і доходи, податкову декларацію відповідно до інших положень цього кодексу, то в ній поряд з іншими доходами зазначаються доходи, передбачені цим пунктом. Податкове повідомлення рішення, які були винесені платником податку, Щодо неподання або несвоєчасне подання податкової декларації у випадках, передбачених цим пунктом, вважаються скасованими, відкликаними. І от дуже уважно, положення абзацу третього цього пункту застосовується до податкових звітних періодів двадцять другого та двадцять третього років. Тобто, знову перекладаю на зрозумілу мову. Якщо ви є біженцем і отримували лише благодійну допомогу від уряду або благодійних фондів іноземної країни, то ви навіть не зобов'язані були ані сплачувати податки, ані декларувати цю допомогу. Але якщо ви поряд з цим ще і працювали, тобто ви отримували інші види доходи, наприклад, якимось чином там на двадцять-тридцять відсотків ви десь працювали, то ви були зобов'язані задекларувати за двадцять другий та двадцять третій роки і доходи, отримані у вас по основному місцю роботи, тобто доходи від заробітної плати, і також ви повинні були задекларувати в тому числі і суму благодійної фінансової допомоги. Але із сум благодійної фінансової допомоги ви не повинні були сплачувати податки. Із суми доходів там були закони про уникнення подвійного оподаткування, і в певних випадках ви також не повинні були сплачувати податки. Ось що було прийнято станом на двадцять другий та двадцять третій роки. Далі йшов час, виникали інші дуже важливі питання у життя країни, і це питання стосовно оподаткування доходів біженців взагалі якось було відсунуто на навіть не на другий, а на двадцять четвертий план. Хоча особисто я неодноразово у своїх відео піднімав це питання і також звертався до знайомих мені народних депутатів і просив це питання врегулювати, оскільки я розумів, що час спливає і ми маємо щось планувати та вирішувати. На жаль, нічого не відбувалось аж до славнозвісного прийнятого десятого жовтня двадцять четвертого року закону України, яким, якщо ви це не знаєте, то також цим самим законом було і піднято військовий збір до п'яти відсотків, і зобов'язані платники податків фізичні особи-підприємці сплачувати цей збір, військовий збір заднім числом, тобто за минулі періоди. Ось цей новий закон, він вніс до Податкового кодексу України наступні зміни. До складу загального місячного річного податкового доходу платника податків за двадцять другий та двадцять третій податкові звітні роки, а також за наступні податкові звітні роки до тридцять першого грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, не включаються доходи у вигляді сум коштів чи безоплатно наданих товарів, послуг, дарів допомоги, що надані за рахунок бюджетних коштів іноземних держав та їх державних фондів такому платнику податків та членам його сім'ї першого ступеня споріднення, як особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, скористалися правом на тимчасовий захист відповідно до законодавства такої іноземної держави.
Далі фактично не змінюються жодним чином ті норми, які існували і раніше, але ще дуже важливо. Положення абзацу третього пункту цього застосовується до податкових звітних періодів двадцять другого та двадцять третього років, а також наступних податкових звітних років до тридцять першого грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Знову таки перекладаючи на зрозумілу мову, якщо ви є біженцем і ви отримали у двадцять четвертому році доходу у вигляді допомоги від уряду іншої країни або Державного цільового фонду, або інших благодійних фондів, то ви не зобов'язані ані декларувати ці доходи, ані сплачувати з них податки. Якщо ви протягом двадцять четвертого року, знову таки, ви працювали і отримували доходи у вигляді заробітної плати, то ви зобов'язані задекларувати заробітну плату в Україні, ви зобов'язані задекларувати допомогу, яку ви отримали, задекларувати, але з допомоги ви не сплачуєте податки, і з доходів у вигляді заробітної плати можете сплачувати податки, якщо інше не передбачено конвенціями про усунення подвійного оподаткування. І таким чином от буде тривати аж до закінчення або скасування воєнного стану. Ніби все добре, тобто Верховна Рада прийняла закон і всі біженці можуть вже дихати спокійно. Є один нюанс. Цей закон досі не підписаний президентом України, а відтак він не набув юридичної сили. Президент вже мав його підписати або накласти на нього вето, але він до цього часу, тобто до цього дня, дванадцятого листопада двадцять четвертого року, він ані його ані не підписав, ані наклав на нього вето. Він вагається. Чому? Тому що він на роздоріжжі. Якщо він підпише цей закон, то він порушить Конституцію України. Чому? Я розповідав у минулих відео, можете їх передивитися. Якщо він не підпише цей закон, то він може отримати гучний скандал з урядами іноземних країн, тому що нікому не буде подобатися, що уряд іноземної країни зі свого державного бюджету допомагає українським біженцям, а Україна ще й оподатковує ці доходи. Це є нонсенсом. І тому президент, ще раз підкреслю, на роздоріжжі. Як він поступить, чи підпише він цей закон або не підпише, особисто я не знаю, я не Кашпіровський. Моє завдання лише вам надати цю інформацію і попередити вас. Тому що якщо президент не підпише цей закон, ще раз підкреслю, всі біженці будь-якій країні, які отримували доходи у вигляді допомоги з державних бюджетів всіх країн, вони будуть зобов'язані за результатами двадцять четвертого року задекларувати ці доходи і сплатити з них податки. Отакий зараз податковий закон. Що буде далі, я не знаю. Будемо слідкувати за розвитком ситуації разом, не втрачаємо зв'язок. Бережіть себе, всього вам найкращого.